Сьогодні нас запросили на день народження. У мене тут така є флористична губка, я її намочила. Ще купила таку гілочку квітів. Я вже її трішки підрізала, поставлю її посередині і піду зараз наріжу своїх квітів. Зараз сезон нарцисів і будемо робити з вами композицію. Зараз весна, все цвіте. Так. Ой, які красиві ароматні квіти. Я вже трошки нарізала. Ще можна підрізати щось таке височеньке, якби. Оці дрібненькі. Напевно, може прикрашу, ну ще подумаю. Мені подобаються ці зірочки дуже гарні.
Вийшла заміж молодою ку-ку, вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Мажу хату щітку знати ку-ку, мажу хату щітку знати, не навчила мене мати, а зозуля все кує. Мажу хату щітку знати, не навчила мене мати, а зозуля все кує. Борщ зварю, а він рідкий, ку-ку, борщ зварю, а він рідкий, хліб спечу, а він липкий, а зозуля все кує.